Як я бачу, я знов прийшов тебе глядіти. Що ну нафіг, я їду додому. Ого. Багато в його хаті поверхів. Зайти в апартаменти, в тебе ліфт не працює, які апартаменти тобі ще? Не піднімайся. Піднявся. Я не слухаю правил. Боже милий. Оце партнер за звуком світу. О, очі, привіт. Та ну нафіг. Іди за кроликом. Де тут кролик? Це малюночок. Я уїжджаю. Другий, третій, четвертий, п'ятий. Все, я уїжджаю. О, привіт, кролик. Теж зі мною. Тікаємо звідси, да. О! Де де? Де кролик дівся? Мій друг пропав. Який теж від цього типа втікає. Йо-моє, яка тряска жорстка. Що іскриться, що іскриться. Йо-моє. Фух. Іду до виходу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пу-пу-пу. Ти що, вже від батьків з'їхав? Як він з хати вийшов? Як ти з хати вийшов? Ти думаєш зі мною? Стій, стій. Телепортуйся в духовку. Чо? Як я бачу, він вже собі хату нову знайшов. У нього тепер ще й нова. Буду грати на піаніно. Я ж професіонал по гранню на піаніно. Якісь каракулі. Я не буду на тебе дивитися. Ще ноти якоїсь пісні. Скоро зібрам ціле слово. The King. Хто тут король? Він не король, він дитина. Ще й дивно. А, The King. Я не вмію грати, тому я буду. Пі-пі-пі-пі.
Бабах! Ах ти ж. О, секретний прохід. І the switch. Що? Перевірте тунель. Дожились дитина, ціла квартира, яку вона вкрала в Пікмана. Пластинка короля. Для чого мені пластинка якась короля? Краще мені пластинка під назвою Гігантський, гігантський, гігантський. Пластини ж. Або бити, щоб до нього дістати, від... щоб він віддав мені ключ. Ха-ха, без ключа, ха-ха, без ключа. Блін. А ти чого не бачу? І без музики. Нічого, дорослих забирати ключі. Ла, блін. Видно, чому. О! Вихід там. А, не працює ліфт. Немає електрики. Оце немає електрики, да-да-да. п'ятсот п'ятнадцята квартира, тебе скільки поверхів в хаті твоїй? Ля-ля. Оп. Зараз врубимо ліфт і уїдемо від нього. Віддай! Ти зря це. Зараз відкриємо секретний люк. Подорож в Діснейленд. Е. Ну, нема виходу? Хм, яке нема виходу? Чого ти плачеш? А! Боже, оце він агуші переїв. Став аж монстром від агуші. Чому не дозволяєте дітям їсти до агушу три точка нуль? А!
Ти де був? Поможіть. Вихід, вихід, папа. Папа. Фух, я втік. О, все, я приїхав. Як я тут опинився? Не радій жизнь. Я втікаю від тебе з цим. Ти чого очі мені червоні строїш тут? Я втікаю від тебе. В твою кімнату. У мене логіка заліз. Тут не можна їздити. А, погодуйте бейбі не можу. Ідем спать. Опа-опа-опа. Я професіональний нянька. Ти в мене ніде не вдаришся. Ти ніде в мене не вдаришся, блін. Ти в мене тут не вдаришся ніде. Блін. Чо такий недовольний? От. І лягай. Візьміть бейбік. Беру як. Ах ти ж бейбік від мене. Мультики. Ай, мультики! Боже, казала мені мама, не дивись телека. От телеки мене хочуть заставити себе дивитися. О, що дивитися? Білий екран — самий цікавий канал. Ох, втік. Ой, Боже, який. Боже, де твоя башка? Не будеш ти сьогодні спати. Ти що, від мене втікати вдумав тут? Чо так все страшно, я не боюсь, іде всі лампи б'ють. Чо вибиваєш двері? Ой, блін. Ці ж, ці ж хаті живе тіп, якому я сто гривень должен. Тікаємо отсюда швидше. Що за монстр? Монстр, віддай сотку. Ти що сотку можеш? Ти чо зря. Дивився мультик Король Лев. Сіямба! А що тобі треба було?
О, це іграшка. Оце мені надо. Боже, хто цей будинок прикрив? Суцільний тунель. Вихід! Нарешті! Я тут живу. А! Good night. Я не буду добре спати, якщо ззаді мене буде лазити це чудо-юдо. Що ви мені нашоптуєте? Привіт, велика іграшка. Мене зна... Хто тут заставку гри поставив? Ей? Це вже друга серія. Сиджу з Саней. Ё-моё! Саня, ти що, йок? Я туди, я туди. Де монстр дівся? Привіт! Боже! Я йому давав молоко корови справжнє. Де вихід? Оце ти Агуша переїв. Ти вже не такий малий, в тебе вже башка розміром з людину. Ура, вихід! Нарешті!